Як зареєструвати торгівельну марку в Україні у 2025 році? Ціна, терміни та перевірка назви. Плануєте реєстрацію торгівельної марки, але не знаєте, з чого почати? В цьому відео я розповім, як просто і швидко зареєструвати торгову марку в Україні у 2025 році. Розберемо вартість, терміни та як правильно перевірити назву, щоб уникнути відмови. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб заощадити час, гроші і нерви. Зареєстрована торговельна марка – це надійний захист вашого бренду. Ви отримуєте ексклюзивне право на ваш бренд, захист від копіювання, можливість передати права іншим особам, офіційний статус у соцмережах та маркетплейсах. Перший крок – це перевірка назви. Потрібно, щоб уникнути відмови від реєстрації. Перевірте назву у відкритих базах Укрпатенту, переконайтеся, що подібних марок не зареєстровано, проаналізуйте ризики можливих спорів. Якщо назва вільна, можна рухатись далі. Щоб подати заявку, потрібно обрати класи товарів і послуг, підготувати необхідні документи, правильно оформити заявку, подати її до Укрпатенту онлайн або офлайн. Стандартний термін реєстрації торговельної марки в Україні становить від 14 до 20 місяців. Вартість реєстрації торгової марки залежить від кількості класів. Реєстрація торгової марки – це відповідальний юридичний процес, у якому важливі деталі. Звернувшись до професіоналів, ви отримаєте повний супровід, що гарантує успішну реєстрацію вашої торгівельної марки без ризиків. Готові зареєструвати свою торговельну марку? Пишіть у коментарях або переходьте за посиланням в описі. Ми допоможемо вам швидко і безпечно пройти цей шлях.